Опадів на півдні Одещини цього року було замало, тому що до жнив аграрії вже розуміли, що не отримують очікувану якість ранніх зернових. Знімальна група інформаційної агенції «Юг Тудей» побувала у фермерському господарстві «Стоянов АА», де аграрії першими розпочали збір озимого ячменю. Показники будуть такі ж, як і в минулому році, резюмує керівник Андрій Бутенко.
Ми останні 5 років не можемо посіяти озимі культури, щоб в метровому шарі вологи були десь 60-70%. Ми сіяли в жовтні місяці, сходи озимих культур ми отримали на початку грудня. Це було, ну, критично. Коли озимина повинна заходити вже в зиму розкущена, вона куститися почала десь в лютому місяці.
Аграрії на півдні Одещини не отримують той об'єм врожаю, на який сподівалися. Через недостатність вологи зерно не налилося і буде трохи меншої якості, ніж по стандартам.
Дякуємо за весняну вологу. Тут в березні і в квітні місяці ми отримали опади, майже такі, як ми отримували до 18-го, до великої засухи, так якщо можна буде. І саме оці опади вони і витягнули на те, що ми зараз і отримуємо.
Майже 90% аграріїв зайшли в посівну кампанію ярих культур з кредитами, які взяли, щоб засіяти поля. На той момент ще не було ціни на зернові.
Ми мали топливо по 45 гривень, ми маємо ціну на мінеральне добриво 19, 20, 25 тисяч гривень за тонну. Це майже, ну, немає співвідношення кілограму зерна з кілограмом добрива.
Не вистачає працівників, хоча фермерське господарство встигло забронювати 50% від усіх військовозобов'язаних. У день зйомки на збиранні врожаю працювало 12 комбайнів, 4 з них належать підприємству та 8 залучених.
Ні механізаторів, ні трактористів не вистачає. Дуже важка процедура доставити комбайни, наймані комбайни доставити на юг Бессарабії. Це і перепуски, це і дозвіл на пересування в комендантську годину, це і дозвіл на перетин прикордонної смуги Білгород-Дністровської, тому дуже багато фермерів, які відгукнулися на нашу просьбу приїхати допомогти зі збором урожаю, казали, ми готові, але не можемо зараз зробити ці дозвола.
Якщо б в органах охорони державного кордону комбайнерам надавали дозволи на перетин прикордонної смуги протягом 2-5 днів, сільгоспгосподарства були б забезпечені збиральною технікою, зазначає аграрій. На практиці дозвіл надається протягом 2-3 тижнів.
У нас є випадок, коли трал з комбайном проїхав, да, а знімати з трала його нема кому, бо комбайнерів розвернули на ділянці удобної паланки, і за те, що вони не мають дозвілу на перетин державного кордону, да, їх просто повернули робити цей дозвіл.
А термін, щоб отримати цей дозвіл, він який?
Ну, згідно діючого законодавства, до 10 робочих днів. Але, як показує практика, дозвола, які подавались 20 днів тому, ще не отримали.
13 червня на агропідприємстві планували завершити збір озимого ячменя і переходити на озимий горіх.
4 роки поспіль Бессарабія почала сіяти зимуючий горох, тобто той горох, який можна сіяти в жовтні, і вже збирати, як і іншу зимину там в червні місяці. Але зимуючий горох в цьому році буде якісніший, майже такий, як і в минулому році. Ті, хто сіяв ярий горох, майже не отримує нічого.
Ви теж сіяли ярий?
На жаль, так. Да. Ну, ми не можемо всі площі засіяти виключно озимим горохом. Треба сіяти і озимий горох, і ярий горох. Тобто якість ярого гороху буде на порядок або навіть на два порядка нижче. І по врожайності, і по якості зерна, і по всьому.
На півдні Одещини протягом останніх 10 років аграрії не можуть отримати якісні ярові культури.
Для Бессарабії це озима культура і, може, соняшники або деякі поля кукурузи, а тільки для того, щоб можна було роздати пайовикам зерно і все, і на власні потреби. Тобто бізнес, прибуток в ярих культурах не рахується взагалі. Тобто ми сіємо в мінус, мінус, мінус.
А будете відмовлятися від
Ні. А відмовитися неможливо, повністю відмовитися неможливо, бо і сівозміну треба зберігати, не можна сіяти зернові по зерновим. На завтра повинна бути площа підготовлена під зернові культури, по зерновим треба сіяти. Будемо якось виходити на збереження вологи, приміняти інші технології, але повністю відмовитися неможливо. Ми вже 3 роки поспіль зменшуємо площі ярих культур. Якщо ми от в цьому починали там в 2012 році, у нас з 4,5 тисячі гектарів десь тисячу гектарів було під соняшник і 500 гектарів під кукурудзу, то на сьогоднішній день ми маємо 600 гектарів під соняшник і 300 гектарів під кукурудзу.
У минулому році фермерське господарство посіяло відносно нову культуру для нашого краю – 50 гектарів гірчиці на насіння. Цьогоріч мають 900 гектарів гірчиці, збирати будуть через 2 тижні. Вже стало відомо, що на жнивах 2024 з гектара озимого ячменю отримали 35-40 центнерів, а озимої пшениці сподіваються зібрати 30-35 центнерів з гектара. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.